Неодноразово вже Трамп говорив про те, що він міг би завершити війну в Україні там за одну добу, за один день і так далі.
Бо він доволі рішучий, навіть дають, що він агресивний, людина, яка має вплив,
І чекає на Америку і співпрацю Америки з Україною за умови, якщо на виборах переможе Камала Харріс.
але якась процеси доволі агресивні по, по, по Україні будуть.
Друзі, вітаємо всіх! Ви на каналі TOP, я Альона Шевченко, і сьогодні до нас долучається Людмила, Людмила Хомутовська. Пані Людмило, дуже рада вас бачити. Вітаю!
Вітаю вас, Альона.
Нашу розмову сьогодні хотілося присвятити виборам у Сполучених Штатах Америки. Дійсно важлива подія, яка має відбутися восени, від якої, власне, залежить і подальше України в тому числі. Ну і з останнього Байден зняв свою кандидатуру. Дійсно, для багатьох це стало несподіванкою, тому що все ж таки попередній його, попередня його риторика свідчила про те, що він готовий далі боротися, тим не менш. Яка істинна причина того, що Байден все ж таки зняв кандидатуру?
Ну, я думаю, що це істина тут, в принципі, говорить про соціологію, так, це про те, що накопичили якусь інформацію, і ця інформація пішла проти того.
Угу.
Ну, він умовно, він програє, і він це зрозумів, і тому і, і зняв.
Стан здоров'я чи був якби певною причиною цього рішення?
І частково і стан здоров'я, тому що він дійсно захворів, щоб ми нам не казали, і при тому якось, ну, він чи не справляється, розуміння, що я не можу перемогти, я не можу справитись. Тут навіть е, дуже багато мечових, я думаю, що я не дотягую інформативно, мові, може навіть е, на рівні реакції, я не так швидко реагую, як мої конкуренти.
Угу.
Е, от саме якісь подивився збоку, проаналізував, зробив якісь висновки, так що і туди теж.
Ну, до речі, цей жест з боку Байдена викликав таку бурхливу реакцію у республіканців. Вони почали заявляти один за одним, що раз він не хоче, не може балотуватися, то нехай він і взагалі не завершує до кінця свій президентський термін і знімається. Білий дім спростовує, звичайно, це, але зважаючи на те, що ось Байден таку несподіванку тоді із своїм кандидатством у президенти зробив, чи є вірогідність того, що він не все ж таки не пере... зніме, точніше, свою посаду і не буде до кінця свого терміну президентом у Сполучених Штатах Америки?
Вирішення питання цього немає, але по всім даним він знімати себе буде. Може, не зразу. Чому? Тому що він зараз стоїть на порозі вибору, є думка, в принципі, що він йшов, нам зараз говорять, я так розумію, що це саме партії, і далі нам дають, що він йшов, напевно, ця жінка займала місце, ну, тому що якби передай, передай правління. Чому я кажу, що немає вибору? Тому що взяв якісь для себе роздуми, так, він на цьому знаходиться, але по всім даним так і зробить. Так що я думаю, що стоїть зараз на порозі рішення. На сьогодні немає, але більше всього, що все-таки він її зніме.
Віце-президентка США Камала Гарріс. А які шанси її на перемогу в виборчих перегонах?
Я не думаю, що вона саме вона може перемогти. От я все-таки скільки раз дивлюся, ні разу не сказали так, саме вона як переможе, нам взагалі дають, що це ілюзія, да, далі людина, яка умовно не дотягує, можливо, до цього статусу, і вона може провалитися.
Угу.
Я ще чекаю якоїсь історії, мені здається, ще там щось буде подібне, чи може ще хтось там піднятися. Ну, так нам дають карта дежавю, яка часто говорить, що оце такі перестановки по ходу п'єси, чи може ще хтось видвинутися. Ну, на сьогодні більше всього, що так.
Угу. Цікаво. А після того, як стало відомо, що найбільш ймовірним все ж таки кандидатом з боку демократів стане Камала Гарріс, дуже різку таку реакцію викликало це у Трампа. Він почав говорити, ну там максимально такі заяви дивні робити, що типу вона зла, тупа і так далі, це цитата. От, ну і, власне, тут цікаво, чи лякає Трампа його ймовірна нова, власне, от, кандидатура від демократів?
Ну, нам так і говорять, що так вона лякає, тому що вона умовно якось спутала о, сам процес, так, вони вже приготувалися до якогось такого більш легкого процесу, зараз він буде більш важкий, їм потрібно переглядати свою стратегію, просто кардинально все міняти і над цим дуже сильно працювати. Моя відповідь так, вона точно спутала всі плани і всі стратегії.
Цікаво. Стосовно замаха, який був на Трампа, як оця подія може вплинути на е, виборчий процес? Чи додасть це йому прихильності від американців?
Ну, це вже додало, розумієте, його якось бачать під іншим, людина, яка може змінити. Тут карта мир, вона йде в такому перекрученому. Ну, якщо його хотіли убрати, то зрозуміло, що він сильніший, да, якась отака йде. Так що точно це було йому на руку, і я б навіть сказала, що те, що підняло його, да, те він злетів умовно якось в очах людей. Моя відповідь так.
А взагалі оця історія – це більше гра на публіку чи дійсно е, така реальна історія?
Я не думаю, що це гра на публіку, тому що це реальна історія, людина, яка його ненавидить, нам показують, людина, яка, в принципі, вважає, що він той, хто може розвалити країну, і взагалі він на себе взяв якусь своє бачення, його бачення, да, що він як той, хто, хто міг кардинально все поміняти. Я не думаю, що це гра на публіку.
Угу. Неодноразово вже Трамп говорив про те, що він міг би завершити війну в Україні там за одну добу, за один день і так далі. Чи дійсно це так, чи дійсно він здатен був би на таке і, власне, чи все ж таки це більше популізм і, знову ж таки, та ж гра на публіку, про яку ми говорили?
Ну, частково це і популізм, і, і частково правда. Чи, чи, чи зміг би він завершити війну? Я думаю, що зміг би, бо він доволі рішучий, навіть дають, що він агресивний, людина, яка має вплив і яка Е, може переконати е, і висунути якісь такі вимоги, е, це точно. Е, одна поправочка, що це не відбулося б за один день. Е, це, це більш довгий процес, так?
Угу.
Е, це те, що потребує більше часу. А чи це гра на публіку? Так, він таким чином е, лякає, ставить себе противовіс, ставить себе більше ментально е, сильним, так, і говорить, що е, і він умовно він знає, чому він це говорить. Він говорить те, що від нього очікують. Всі хочуть миру, всі хочуть е, завершення цього процесу, і він говорить те, що хочуть чути.
Цікаво, а чи він має реальний вже план завершення війни і розуміння, як взагалі це зробити?
Ну, я не можу сказати, що тут якийсь план, <laughs> тут точно плану немає. Там якісь агресивні дії, умовно, одного заставлю, другому гроші перекрию, і я як сила, і той, хто нажме, і так буде. Тут немає, на жаль, плану. Тут якийсь посил, може, бажання, оце в такому плані. Тут плану тут немає. От плану якогось розумного точно немає.
Угу. Чи бачать карти, чи можна взагалі сказати про те, на чиєму боці грає Трамп? Тому що е, багато є здогадок того, що дійсно він більше на боці Росії і Путіна. Деякі, деякі експерти, там міжнародники, навпаки говорять, що е, ні, він просто людина бізнесу і він більше на боці Америки і е, робить так, як вигідно йому.
За вами розкладала, чи є він, давайте, що мені казали, так і буду казати, чи він є на боці Росії? Частково так. Він як людина сили може навіть всередині себе ем, говорить, що він все правильно зробив. Так? Він умовно скористався шансом, він мав, мав шанс і так далі. Тут е, точно є якась симпатія в ту сторону. І частково він на боці України, тому що він симпатизує Україні, йому не подобається, що Україна в крові, і йому б хотілося це все заспокоїти, зупинити і так далі. При тому карта імператора, яка говорить, що, можливо, він і симпатизує Зеленському, бо імператор, ну хто в нас імператор, хто в нас головний в країні, за його дії, да, що він дуже багато робить. Але при тому весь час у нього така спутаність по І, і Росія права, і Україна права, і моє бачення, да, якась така ще тут є історія. Е, чи він на боці Америки? сто відсотків він на боці Америки. Він дивиться як людина, яка турбується про Америку, як людина, як турботлива мати, як нам говорить Таро, і як було б краще для Америки. При тому він дивиться очами грошей, матеріального, що було вигідніше для Америки і, в принципі, що було вигідніше для людей і для іміджу, в принципі, країни. Так що сто відсотків він на боці Америки, а частково і на російській, і на українській.
Угу. Ну от так, ваші слова стосовно того, що він частково і на боці України, і частково на боці Росії, отут цікаво, що може стати тим важелем, який перетягне його на той чи інший бік і змусить грати його вже на одній стороні, скажімо так.
Це яка, якщо він стане тим, на кого е, умовно він претендує, то він зробить так, як було. І тут шість кубків, і я наскільки пам'ятаю, що аркан дежавю він у нас говорить, так, як було. І я наскільки пам'ятаю, при своєму правлінні там з Росією там не було такої любові, як зараз нам про це говорять. Там були якісь і санкції, щось він там з Росією доволі жорстко вступав, і він якби може просто розвернути це все в інший бік, і бажання зупинити, бажання, в принципі, скористатися владою, показати свою силу. Тут е, вилазить у нас аркан дьявол, який, в принципі, є арканом влади, що я такі, вибачте мене, непереможний, і я це можу зробити, і він просто може піти е, на рівні оцих імпульсів, оцього е, свого его, бажання війти в історію, бажання людини, яка перевернула колесо історії. Е, так що от, оце може саме статися. Як він отримає владу, я думаю, що саме таким чином він буде чинити.
Угу. Ну, а тепер давайте, якщо це можливо, зробимо такі а, два якби розклади спочатку на Гарріс, яке майбутнє чекає на Америку і співпрацю Америки з Україною за умови, якщо на виборах переможе Камала Харріс, а друге, якщо ж Трамп.
Якщо, ну, по відношенню, якщо Харріс стає по відношенню до України, я ще раз хочу це наголосити, це людина, яка буде по колесу фортуни рухатись за, за тим, що початковано, започатковано і якби умовно ще вкладати гроші, при тому дотримуватись того, що почалося, і воювати, да, воювати на боці України і так далі. І при тому по четвірки мечів це щось надовго, це щось, що завтра не закінчується. Так? Все-таки тут не швидкі процеси. Якщо ми беремо конкретно Трампа, це імпульсивна людина, яка починає дуже швидко діяти, навіть не здивую, що з перших днів, переписувати якісь закони, переписувати взагалі бачення і е, приводити нові ідеї, і по дьяволу умовно е, це все має бути, відбуватись більш жорстко, але і в вогні, в якому дуже багато горить, так, там дуже швидко згорає. Е, так що я думаю, що те, що говорить Трамп, він реалізує в повній мірі, що він зразу почне щось там робити. Воно не вдасться так, як він хоче, але якась процеси доволі агресивні по, по, по Україні будуть.
Угу. Ну, цікаво, будемо і надалі стежити за виборчими перегонами в Америці. На цьому будемо три крапочки ставити. Пані Людмило, я вам дуже дякую за цю розмову, за цей розклад. Нагадаємо нашим глядачам, що з нами на прямому зв'язку була Людмила Хомутовська. Обов'язково підписуйтеся на соцмережі нашої гості. Не забувайте підписуватися на наш канал також, ставити лайки, писати коментарі і чекати наступних ефірів. Бережіть себе, до зустрічі!